Ваша честь, оскільки сторона посилається на те, що їй невідомо про вміст ухвали, так, то їй, напевно, було б правильно надати можливість ознайомитися, щоб в подальшому прийти до
Зрозуміло, зрозуміло. Отже, на сьогодні, порадившись на місці,
А скажіть, будь ласка, а можна запитання, ваша честь? А скажіть, будь ласка, ви ухвали отримали?
Звісно.
Ну, бачите, тоді сторонам, трьом сторонам Всеукраїнській видавничій місії, представництву місії Романчак не отримала апелянт. А от сторона отримала ухвали.
повинні були і вам направляти ухвали в конверті, там підписи
Ну, ваша честь, у мене є конверти, знаєте, вони є рекомендовані з повідомленням, то їх можна зважити і подивитися ціну, провірити фактично, що було.
Ну, безперечно, безперечно.
Дуже просто це зробити, якщо ми будемо досліджувати ще це. Но в тому листі було написано, що тільки апеляційна скарга в супровідному. Більше нічого.
І не направили.
Ні.
Зрозуміло. Ну, але це цю помилку можливо виправити.
Тому я буду просити сьогодні їх отримати, ті ухвали, які є, бо тому що вони не...
Звичайно. Звичайно, вам зроблять копії, якщо ви не отримували, вам зроблять копії.
І на який час? двадцять дев'ятого теж у мене зайнято тут уже.
Добре, в такому разі колегія суддів ухвалила задовольнити це клопотання, відкласти розгляд справи, надати можливість стороні ознайомитися з матеріалами справи і пропозиція на одинадцяте січня. Є у нас там справа, там хтось призначав вже чи ні? А одинадцяте січня влаштовує всіх. Якраз вас ви шістнадцять томів і вісімнадцять з матеріалами Мін'юсту і ознайомитися.
Влаштовує.
Часу достатньо, напевно, так?
Так, достатньо.
Є справа на одинадцяте січня? Кого?
Ваші.
Мої? Скільки?
Є.
На яку годину?
На десяту і на одинадцяту.
На десяту і на одинадцяту. Ні, на дев'яту це нам буде, напевно, може і замало.
За зарано.
Так. Напевно, і замало буде. На тринадцяту годину влаштує, тринадцята п'ятнадцять.
Влаштовує.
Влаштовує. На одинадцяте січня, на тринадцяту годину п'ятнадцять хвилин. Відкладається розгляд справи. Розпишіться, будь ласка, у секретаря, судове засідання оголошується.